І привіт, друзі! Часто маю запитання від пасажирів і від людей, які перебувають у Польщі, чи є зміни з першого жовтня на рахунок біометрії, чи можуть знаходитися вони більше, ніж дев'яносто днів у Польщі, чи не достануть депорта. Ось, тому, їхавши в Польщу в суботу вранці, я прикордонника прямо на границі питаю, чи є зміни, чи немає. І так як мені прикордонниця е, об'яснила на рахунок цього біометрії перебування, то, значить, слухайте так, на в'їзд у Польщу, так як і було, якщо у вас біометрії немає, вона вичерпана і немає жодних інших документів, то ви не заїдете. Якщо у вас є біометрія і ви знаходитеся в Польщі, чи нема біометрії, але ви знаходитеся в Польщі, на виїзд вам нічого не грозить. Депортів немає. Наразі це все продовжили до четвертого березня. Ніби як Навроцький сказав, це в останній раз. Продовжує нам отаку схему, так би сказати. Майте на увазі.